У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії презентували перше видання дослідницького проєкту кафедри суспільних дисциплін під назвою «ІСТОРИКО-ПРАВОВИЙ ВИМІР політичних репресій на Хмельниччині».
Є до десятка справ, фондів, які ще не були відомі, і саме вам вдалося їх віднайти, подивитися. Тут не просто матеріали вашої практики, а ваш аналіз, ваші думки. Тут є генеалогія, тут є сім'ї, тут можна побачити, як що відбувалося.
У виданні студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії спеціальності «Середня освіта. Історія» проаналізували зміст архівно-слідчих справ, що знаходяться в Державному архіві Хмельницької області на репресованих мешканців Поділля та Південно-Східної Волині в 20-50-х роках минулого століття.
Це реконструкція біографії на тлі епохи людини. І саме головне це є показати якраз людину в повсякденні, відповідно, в соціально-економічних процесах, політичних того часу і наблизити розуміння, знову ж таки, отої саме нелюдяності совєтського режиму, який призвів до величезної трагедії, до масових репресій, які зараз Російська Федерація починає відновлювати оцю саме найогіднішу практику 30-х років, як ми бачимо вже на сьогодні. І історія, виявляється, не є вже такою історією, це як буденність вже сьогоднішня.
Магістерка Тетяна Куйдан розповіла, що найбільше вразило під час роботи над дослідницьким проєктом.
Що без слідства буквально за 10 днів людей там забирали, допитували з застосуванням жорстокостей, і що це я можу як приклад показувати учням в школі, коли ми досліджуємо тему репресій, показувати, як це все відбувається.
Студентка четвертого курсу Христина П'явчук працювала над справою Луки Климчука із села Комине, що на Ізяславщині. Його без суду і слідства розстріляли за нібито контрреволюційну діяльність і лише у 80-х роках минулого століття реабілітували.
І що цікаво, що проти нього свідчили навіть його сусіди, можливо, навіть далекі родичі, свідчили проти нього. Чому вони свідчили? Тому що вони боялися, і під тиском кожна людина, яка боїться за своє життя, вона буде свідчити проти цієї людини. Найголовніша причина, чому я взялася за цей проєкт, це хочеться, щоб, можливо, якісь далекі родичі колись мали змогу побачити все не так, як я, що я там розбирала, перекладала, щоб вони побачили в вільному доступі своєю рідною мовою коротку характеристику саме життя їхнього родича і ситуації, яка з ним сталася.
Студентка четвертого курсу Надія, коли працювала над проєктом, дізналася про п'ятеро репресованих родичів. До цього часу в родині на цю тему говорили неохоче.
Для мене був дуже показовий момент, коли я розповіла своєму дідусю і бабусі про те, що є можливість прийняти участь. У них були такі обличчя, ніби позаду мене стоїть Сталін, <laughs> і мені не варто взагалі нікуди лізти. Тому що вони вважали, що в мене будуть потім дуже Ну, будуть проблеми.
У Державному архіві Хмельницької області зберігається понад 25 тисяч справ на громадян, які були репресовані за своє віросповідання, позицію, національність і за власне бачення незалежної України.
І фактично 90% всіх справ вписано антирадянська діяльність або контрреволюційна діяльність, польська діяльність через те, що люди мали, можливо, іншу національність, інші погляди, вони хотіли, щоб Україна розвивалася. І я щиро дякую кожному з вас, хто долучився до цього прекрасного видання. Документи Національного архівного фонду використовуються і найголовніше, їх бачить увесь світ.
Дослідницький проєкт матиме продовження, результати роботи студентів та викладачів знадобляться для підготовки навчально-методичних матеріалів, посібників та розробки навчальних занять у закладах загальної, середньої й вищої освіти та усіх, хто цікавиться історією масових репресій.